Сполучені Штати запропонували послабити санкції проти Росії, якщо буде досягнено тривале припинення вогню. Ян Пєкло, колишній посол Польщі в Україні, говорить, що як США покинуть Україну, це буде сигналом для Китаю, а напередодні Великодня росіяни вбили в Україні кількох цивільних людей. Сполучені Штати запропонували послабити санкції проти Росії, якщо в Україні буде досягнуто тривалого припинення вогню. Як інформує Bloomberg, під час зустрічі в Парижі США представили план, який мав би призвести до укладення мирної угоди між Москвою і Києвом. За даною інформацією від Bloomberg, американці мають пропозиції, які передбачають, зокрема, замороження війни. Окуповані українські території залишалися б під контролем Росії. Крім того, можливе членство України в НАТО було б наразі нереальним. Раніше державний секретар Марко Рубіо заявив у Парижі, що якщо не буде чітких сигналів про угоду між Росією та Україною, США припинять зусилля щодо досягнення миру. Він додав, що президент Трамп, який прагне мирної угоди, має теж інші пріоритети, якими займатиметься, якщо не буде прогресу в переговорах між Росією та Україною. Колишній посол Польщі в Україні Ян Пєкло заявив в ефірі радіо РМФ-24, що ситуація складніша, ніж виглядає, з можливим скороченням участі США у переговорному процесі. Якщо США покинуть Україну, це буде сигналом для китайців, що Америка слабка і, наприклад, вони можуть окупувати Тайвань, заявив Ян Пєкло. Він також сказав, що в Вашингтоні є дві фракції: проросійська, до якої належить Стів Віткофф, і та, яка хоче чинити тиск на Росію. До неї входять, зокрема, Марко Рубіо та генерал Кит Келлог. Схоже, що після цієї кривавої вербної неділі і подальших ударів по Харкову та Сумах Росія не зацікавлена в жодному мирі, наголошує Ян Пєкло, і додає, що підтвердженням цьому теж є нещодавній указ про мобілізацію в Росії, який виданий Путіним. Колишній польський посол в Києві не погоджується також з думкою, що США умивають руки від трагедії в Україні. Тут він робить алюзію на Понтія Пилата і говорить про це у Великодню п'ятницю, а виглядає більш ймовірним, що станеться те, що передбачав Трамп. Ян Пєкло вважає, якщо Росія не захоче співпрацювати, проти неї буде запроваджено такі санкції, що вона не оговтається, а США постачатимуть до України зброю. Хоча, нагадаю, в Парижі було, власне, запропоновано якраз послаблення санкцій, якщо Росія піде на замороження війни. За словами теж Яна Пєкла, можливо, доведеться почекати на реакцію Трампа і буде видно більш кращу цю картину. На його думку, Європа теж має продовжувати прагнути участі США на боці України. Ян Пєкло наголосив, що стратегія гри на порозуміння з Росією зазнає краху.
Адже як українці, американці оголосили, що дві країни наближаються до підписання угоди щодо рідкоземельних металів, і це позитивний сигнал, який надходить з обох сторін, наголошує Ян Пєкло, бо це означає прагнення Володимира Зеленського досягти угоди. Переговори тривають і, як заявляє Ян Пєкло, це турбує Кремль. Ну і Великдень, напередодні Великодня Росія завдала кількох ударів, зокрема по Харкову і по Сумах. І у Сумах було, зокрема, убито людину, як підприємця, який приїхав за замовленням, коли росіяни вдарили по підприємству, що виготовляло паски. Також мер Харкова Ігор Терехов повідомив у телеграмі, що росіяни атакували місто балістичними ракетами із касетними зарядами. Зона руйнувань дуже велика, пошкоджено 15 житлових будинків.